І тут що можна сказати? Чи дійсно вони могли вийти зараз з-під контролю Кремля? Дуже багато говорили про те, що такі радикальні нацисти російські, вони можуть, може Кремль втратити над ними контроль через те, що ці постійні зараз є на фронті невдачі, їх дуже важко приховати, хоча якби пропаганда не старалася, і чи, скажімо так, у них вистачить снаги зробити теракт на території країн НАТО, країн Євросоюзу?
Ну, вистачить. Ну, нахабності мається на увазі, щоб зробити спробу. Ну, а наскільки це буде результативним, ефективним, наскільки їм це вдасться, це вже залежить від ефективності роботи, ну, відповідних спецслужб. Ну, наскільки вони ефективно проводять контрдиверсійну, ну, контр, е, там, шпигунську роботу. Ну, якщо бракує власного досвіду, можуть е, залучити фахівців Служби безпеки України, які навіть в умовах війни, ну, як ми бачимо, у нас же ж так само є загроза і терористичних актів, і диверсій. У нас за часи мирні, умовно мирні, з чотирнадцятого до дев'ятнадцятого року, коли армія з колін підіймалася, більше вибухнуло складів збройних, ніж під час війни. Мені здається, що це дуже показовий показник ефективності, як наскільки ефективно тоді працювала Служба безпеки, як зараз працює. Тому, ну, це змагання. Я схильний думати, що в тих країнах також є відповідні фахівці, фахівці, які зможуть протидіяти подібній терористичній діяльності у виконанні російських е, <laughs> націоналістів, але я схильний думати, що за їхніми спинами все одно стоять е, якісь товариші або з Ф С Б, або з, е, з цього Г Р У. Ну, тобто це ті структури, які просто, ну, якщо не тотально, то серйозно інфільтровані цією агентурою. Тому говорити про те, що це нібито є якась організація, яка жодним чином не пов'язана з російськими силовими структурами, і що це є якась громадська ініціатива, це все є маячня і якраз, я думаю, ну, спроба росіян вести таку асиметричну також війну.
Угу.
Да, що нібито ми до цього не причетні, це не ми зробили. Я не виключаю, що вони зараз знову ж таки активізують ще і різноманітні інші терористичні угруповування.
Так, так. А до речі, так, тут велике питання, велике питання взагалі, наскільки самостійними можуть бути взагалі на Росії такі організації?
Ну, да, будуть їх фінансувати, підкидати не тільки свої. Я схильний думати, що в принципі не можуть вони бути самостійними. Ну і е, є достатньо багато літератури на цю тему про характер взаємин між російською владою, путінським режимом і цими націоналістичними організаціями. Я вже згадував, да, Чарльз Кловер, це британський журналіст, який багато років там працював. Він написав прекрасну книжку про те, як змінювався характер взаємин. Ну, чи є підстави у націоналістів російських бути незадоволеним путінським режимом? Так, є. Ну і треба розуміти, що за великим рахунком Путін їх не особливо шанував. Тобто одна справа ходити по Манежній площі і проводити якісь там марші, а інша справа все-таки дозволити їм проводити якусь політичну активність. То треба розуміти, що путінський режим, він присікав будь-яку активність, тим більше політичну активність, яка б була б не санкціонована Кремлем. Тому, коли я чую про те, що є якісь там е, русічі, чи там, чому вони не московічі назвалися, не, тата, не Велика Татарія, якось, ну, прогадали з назвою, не, невдало назвалися. Ну, то да, я схильний думати, що це все фарм-клуб, ну, або ГРУ, або там Ф С Б, або ще якось. Я не виключаю, що росіяни будуть використовувати свої кримінальні структури. Тому я, до речі, досі здивований, чому досі всі ці кримінальні структури російські, які функціонують в світі, досі їх не розбомбили окончательно. Я думаю, що це також на часі. Можливо, тому що це криміналітет навіть вже дистанціювався від е, путінського режиму. Ну, я не схильний так думати також. Тому це складна і нелінійна така е, схема відносин.
А так, до речі, от те, що ми бачили такий теж дипломатичний тероризм, коли установи наші дипломатичні по різних країнах отримували пакунки з вибухівками або з очима тварин, і оці заяви – це ланцюги з одного е, процесу.
Е, ну, дивіться, це знову ж таки зі сфери припущень. Тобто ми можемо просто це синхронізувати. Але я схильний думати, що причини, які, е, власне кажучи, лежать в основі цих е, процесів, безумовно, є одніми і тими самими. Ну, тобто, чи це, власне кажучи, одні й ті самі виконавці, я не готовий сказати це питання до спеціально навчених людей. Але те, що причини, які спонукають до е, таких от вчинків, є тими самими, так, безумовно. Ну, і тому я повторюся, що це все відбувалося на території країн Європейського Союзу, країн-членів НАТО. Тобто, і це не є питання, ну, безпеки українських дипломатичних представництв і представників, хоча це також важливо. Це питання до ефективності роботи і до здатності, знову ж таки, відповідних органів силових, ну, країн е- і держав-членів НАТО і Європейського Союзу протидіяти таким діям. Давайте згадаємо, що насправді росіяни тривалий час, ну, якщо не робили не все, що заману, заманеться їм, то зробили чимало. Давайте згадаємо історії з Литвиненком і зі Скрипалями в Великій Британії. Я думаю, що подібних історій, можливо, меншого е- штибу, але також мали місце і в інших європейських державах. Я недаремно додав кримінальні структури, ну, які афілійовані тією чи іншою мірою, знову ж таки, з російськими спецслужбами. Тому тут тест, знову ж таки, для європейських служб безпеки, наскільки ефективно вони спроможні таку діяльність пресікати, бо це на їхній території стається, розумієте, в чому справа. І зрозуміло, що для них це також є виклик, і я думаю, що вони доволі болісно реагують, ну, на прояви, коли хтось на їхній території, ну, проводить отаку от діяльність. Я думаю, що це потягне за собою відповідну реакцію.
Я думаю, що росіяни за це дорого заплатять.
А так. А так, хотілося, бо ми бачимо, що ну, в чиїсь хворій уяві вони ще з НАТО воюють, ну ось такі пакості можуть зараз робити країнами навіть.
Вони з НАТО воюють, але коли їхня ракета впала на територію Польщі, то вони наклали повні штани, е, я не знаю чого там, да, російського якоїсь гідності і честі, і почали волати, що це не ми, це не наше.
А так,
Тому це вони розказують одне, а на практиці вони прекрасно усвідомлюють, чим для них завершиться, ну, ескалація конфлікту і втягнення сюди НАТО.
ну це так. Це як в анекдоті, так, НАТО ще не приїхала, да, русські воюють з НАТО, а НАТО ще не приїхала.
Тому басні розказується одна історія, а реальна боротьба
А, пане Валентине, так, дуже вам дякую за те, що до нас долучилися.
так отут.
Мушу вас вже відпускати. Глядачам нагадую, політолог Валентин Гладких до нас долучився. Пане Валентине, вам дякую. До нових зустрічей в нашому ефірі.
Щасливо.